З колегами приїхали в інклюзивно-ресурсний центр в Бородянці. Минулого року ми приїжджали і е, побачили центр в, в такому стані, знаєте, де не було вікон, де не було стелі. І це жахливе, жахи, які ми побачили, тому що а, діти і війна – це такі речі, які ніколи не поєднуються. Ми вважаємо, що це наш обов'язок підтримувати центр і надалі. Ми приїхали сьогодні в День Святого Миколая для того, щоб трохи порадувати дітей. Привезли солодощі, фрукти, а також все необхідне, що нас попросив центр.
Цей рік був, ну, і він водночас був і важкий, і дуже надихаючий. Е, коли ми повернулися і зрозуміли, що в нас розруха, розпач і дуже важко було підняти руки, то коли почали приїздити до нас волонтери, громадські організації, фонди і допомагати, ми зрозуміли, є чудові можливості допомогти нашим діткам, які пережили такі страшні часи, і відновити інклюзивно-ресурсний центр. Ми відновили практично всі кімнати. У нас є вже обладнана сенсорна кімната, у нас обладнаний зал лікувальної фізкультури. Дітей з особливими освітніми потребами, на жаль, не стало менше. Але інформація про центр з'явилася, усвідомлення батьків в тому, що їхні діти потребують допомоги і є змога надати. Завдяки вашій підтримці у нас є можливість знову подарувати дітям, знаєте, як солодкий подарунок, як тепло наших рук, сердець і душі, так і ми знаємо, що ми в будь-якому випадку залишимося зі світлом, з теплом. Діти чекають в нашій установі отримати оте чудо, оте от сюрпризний момент, тому ваша допомога дійсно безцінна.
Дуже дякуємо вам.
Дякую щиро.
В День Святого Миколая хочеться побажати, щоб жодна дитина не знала, що таке війна. Миру всім нам та перемоги!